Хлопці! Ви за мої гроші мене ж б'єте, хлопці!
Наближення до працівників міліції ближче ніж 3 метри буде розглядатися як спроба посягання на життя і здоров'я працівників міліції. Засоби оборони по відношенню до посягаючих.
Відношенню до українського народу, тому що вас сотні, а нас мільйони. Припиніть захищати банду, припиніть служити катам, станьте
Порядку. До винних буде вжито
закон, Конституція, Україна.
Що це є дієвий захід, ми його будемо продовжувати. Так?
Петушня отсюда пошла. Они без снега, их гасить.
Стоячи, сидячи.
Тому зараз тут більш-менш стабільна, спокійна ситуація.
Вони вже відходять. Наше головне завдання, щоб вони не рушили сюди.
Шановне товариство і ви, військові, дуже багато очевидців і всі бачили, хто перший почав кидати гранати. Це почали робити військові, провокатори. Ви перші почали. Це зафіксували новинарі, журналісти.
Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бійці Беркуту, ми звертаємося до вас. Сьогодні ваші обличчя прикриті. Ми бачимо
Тільки ваші очі. Але подумайте про те, якими очима ви будете дивитися в очі своїй матері. Схаменіться, складіть зброю, складіть.
Тому що сьогодні вирішується свобода України. Вистоїть Майдан. Мирний протест за наші права, за права того, щоб в Україні не було диктаторів. Сьогодні прізвище диктатора Віктор Янукович. І ми, як український народ і українська опозиція, виступаємо за те, що
6 часов вечера, Майдан, подступы к Октябрьскому дворцу. Здесь сверху бригада беркутовцев, а внизу ребята подтащили покрышки, дымовой завесой пытаются перекрыться. Внизу идет сбор камней, всего того, что пойдет в ход тогда, когда начнется штурм. Штурм ожидается сгущением темноты. Днем они были ограничены картинкой, ночью картинкой ограничены не будут. Поэтому подтягиваются все, кто может подтянуться сюда. Перекрыты станции метро, заблокированы по городу дороги. То есть возможности подобраться нет, но здесь идут призывы о том, что все, кто могут подтянуться к Майдану, подтягивайтесь, потому что это единственная возможность избежать массового побиття та кровопролиття, как говорят здесь со сцены. 6 часов вечера, 18 февраля, Майдан, Спільне бачення, Лина Клебанова. Не-не-не, у нас
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Щоб лани широкополь і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді то і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Слава Україні!
Что опять горит?
Отступают. 1, 1, 1, 2.
Да, по-моему, пошли вниз.
Да. Всі, хто в першій лінії, будьте обережними. Але ми ще раз нагадуємо, що ви повинні усвідомити, що тут Майдан вщерть заповнений людьми, простими людьми.
Беркутівці і всі правоохоронні структури, всі, які виконують зараз сатанинський наказ. До вас звертаюсь я, священник православний, той самий, який, коли ви брали присягу, освячував вас свяченою водою, читав вам Писання, саме той, якого ви бачили з дитинства в церквах, саме той, який своїми руками хрестив, причащав вас. Пам'ятайте, в Писанні написано: той, хто душу покладає за ближніх, є благословенний, і рід його буде благословений до тисячного роду. Хто піднімає меч на ближнього свого, на народ свій, проклятий буде до сьомого покоління. До сьомого покоління уроди народжуватимуться. До сьомого покоління не матимете спокою, як Каїн, який не мав спокою на землі.
Поза законом! Це СС і вбивці! Не будьте з ними однієї крові!
Стоїмо брат за брата, як в наших піснях співається. Собак, які стріляють по мирним людям. Негайно зупиніть цих так званих міліціонерів. Тут люди, тут діти, тут молодь, тут жінки. Ми не починали це протистояння. Ми заявляємо зараз, відкличте назад на 200 метрів.
Вот там стояла церковь.
Правоохоронні органи, зупиніть кровопролиття і оголосіть перемир'я до ранку.
Они ее спалили. Вот там сейчас горят купола Спільнобачення. Они их палят.
Тут зараз йде мова про людське життя.
За горящими куполами Беркут.
Мова йде про майбутнє країни, яка може бути втоплена в крові.
Сопротивление продолжается. Наступление Беркута продолжается.
Зупиніться, Віктор Янукович!
Никакие призывы об остановке пока не действуют.
Зупиніться! Це український народ, який виступає мирно.
Майдан, перед вечером, 18 февраля.
Не дайте можливості.
Ліси, пішки, виходячи з-під Житомира, вже йдуть лісами. Вони Прийдуть! І кара буде! Степан Кубів!
Дорогі українці, українська нація, нас ніхто ніколи не поставить на коліна. Ми горді того, що ми сильні духом і підтримані Богом.